Вітаю, пані та панове! Трошечки, визнаю, затримала я нове відео, і в мене просто причини для цього навалювалися одна на одну, коли я думаю, ні, вже тепер точно я сідаю, знімаю, викладаю, монтую, потім викладаю, то в мене от як фінальна просто вишенька на торті з'явилися якісь проблеми з інтернетом. Я вчора весь день не могла ні відео для спонсорів викласти, ні, як розумієте, бо в черзі вже порядок в мене такий влаштувався тут, що я і це відео не могла зняти. Ну просто в моїх думках прокрастинатора це виглядало, якщо я не можу це зараз викласти, то я можу це і зняти трошечки пізніше. І виявилося, що в нас сьогодні з вами вже 21 грудня, і я нарешті сіла вам розповісти потрошку про все. Невеличка, але важлива частина цього відео буде присвячена вечірці по тематиці Гаррі Поттера, у стилі якої ми святкували з друзями Новий рік. Як розумієте, доводиться, коли хто може, тоді і збираємось. Тому Новий рік ми святкували 17 грудня, обмінювалися подарунками, тож я вам покажу і як ми готувалися, і як це було, і подарунками потім теж трохи похвалюся. Але хочу розпочати, мабуть, з головної теми цього відео. Хочу розповісти вам про книги, які в 2023 році в мене залишаться недочитаними. Минулого року це був теж у влогмасах такий експериментальний формат. Я подивилася, що вам він дуже зайшов, і на цей раз в мене назбиралося трошечки більше таких книг, але більшість, прям переважна більшість з них – це книги, які я буду обов'язково дочитувати, просто, наприклад, вони мені не потрапили в настрій, чи я обрала дочитувати щось інше замість цієї книги, чи просто там не дійшли руки, змінились плани, і от все таке довкола. І буквально одна чи дві невпевнена книги будуть ті, які я саме дочитувати вже не буду, типу все. Давайте буду розповідати в тому порядку, в якому вони поруч зі мною тут лежать. Взагалі, планом на цей рік в мене дійсно була «Гра престолів» Джорджа Мартіна, перечитати її, тому що в мене вже весь цикл прочитаний, але настільки давно, що я серіал, наприклад, зараз пам'ятаю краще, ніж події, які відбувалися в книгах. По першому сезону це, мабуть, можна не казати, тому що перший сезон і перша книга, вони дуже-дуже схожі, але я от встигла дочитати до 234-ї сторінки, коли деякі з моїх друзів вписалися в спільні читання цієї книги, і я вирішила, що потім, щоб обговорити, щоб читати теж разом з ними, тому що книжечка то величенька така, тут 800 сторінок, ну, насправді досить зручним шрифтом, і взагалі, незважаючи на її розмір, вона досить легка, і читати її не так складно, як може здатися. Це я в фізичному плані маю на увазі, і це вже в мене переноситься в плани на наступний рік, і дуже сподіваюся, що другу частину також зможу наступного року перечитати. Десь чи то на початку літа, чи всередині літа я собі влаштовувала такий підхід до читання цієї книги, що по главі я читала зранку, тому що глави тут дуже-дуже маленькі. Якщо придивитися, всі оці от чорні Рисочки, позначки — це означають нову главу. Тобто глав тут дійсно дуже багато, і цю книгу прочитати от таким підходом можна дуже легко, не швидко, але дуже легко. І, боже, як вона приємно написана. Я просто забула вже, наскільки класно не тільки по сюжету, не тільки захоплюють, не тільки тут класні герої, наскільки ці книги класно написані. Наступною в мене лежить книга, яку я насправді не збиралася починати цього року, тому що я на цей рік думала, що виконала свою норму по книжках англійською. Я прочитала «Доктор Сон», але я насправді зрозуміла, що, мабуть, мені треба трошечки розганятися і брати якусь більшу книжку, кількість книжок англійською за рік, тому що одна книга на рік – це якось не дуже серйозно. Але враховуючи, що книжки англійською мені щось трапляються дуже великі, отак воно і виходить. Але я вам вже показувала в покупках, що в мене є Вул від Г'ю Гоуі, і я б збиралася її брати наступного року. Я думала, що оце буде моя книга англійською обов'язково на наступний рік. Але я дочитала «Доктор Сон», в мене пройшов тиждень, два, і я зрозуміла, що мені дуже бракує читання англійською. І я пішла тоді, прочитала одну главу. Тут також, до речі, дуже маленькі глави. Я зараз, щоб ви розуміли, я на 14-й сторінці зараз, але це враховуючи, що книжки англійською, вони і починається їхня нумерація з тої сторінки, де починається текст. Тобто перша сторінка – це перша глава. І от я спочатку прочитала першу главу там на 6 чи 7 сторінок, і, по-перше, мені було досить складно, тому що текст тут, ну, я не скажу, що він важчий за Кінга, але Кінг мені був дуже знайомий, то мені був вже майже інтуїтивно знайомий текст. І мені з контексту було набагато легше розуміти фрази, чи якісь описи, чи щось таке, ніж отут, наприклад, де я не читала переклад, а тільки дивилася серіал. І тому я приблизно розумію, хто ці люди, я приблизно розумію контекст, сеттинг, приблизно розумію локацію, але саме аналог цього тексту зрозумілою мені мовою я до цього перед собою ніколи не мала. І це такий новий виклик, мабуть. Тому що так, текст не дуже легкий, але коли вчитуєшся, коли там повертаєшся, то це стає доволі зрозуміло і доволі нормально, навіть на мій не дуже, як я кажу, не дуже B1 рівень. І на зараз в мене прочитано буквально дві глави, тому що я тоді під'їла, можна сказати, книжки англійською, я закрила для себе цей гештальт, і буквально 2 дні тому мені знов дуже захотілося чогось почитати англійською, я присіла і прочитала другу главу. От єдине, що в багатьох англійських виданнях в папербеках тут дуже часто дрібний шрифт. Звісно, з «Доктор Сон» вже нічого не порівняється, але теж читається, ну, Скажімо, і сам текст не дуже легкий, так ще й шрифт такий, що треба вдивлятися так дуже серйозно. Тобто це така книга, що вона, в принципі, і не мала шансів бути дочитана цього року, і така надкушена на дрібочку буквально прямує до 2024-го. А наступними в мене лежать дві книги, щодо яких питання дочитування досі стоїть відкрите. Ну, принаймні, от для цієї книги питання дочитування стоїть відкритим. Через те, що про жовтневу гру Рея Бредбері я вам розповідала в покупках за осінь і вже тоді казала, що я не знаю, чи я буду її дочитувати. Я не позбуваюся її, я не витягаю закладинку, я залишаю її в себе на поличках, але поки що, от я прочитала тут, зараз я скажу, скільки оповідань я прочитала. Я прочитала 5 оповідань звідси, і ну, вони настільки мені не запам'яталися. Тобто я пам'ятаю їх по сюжету, якщо зараз зазирну, наприклад, в їхні назви, але настільки вони взагалі жодного відбитку не залишили на моєму читацькому досвіді, мені не хочеться до них повертатися. Це, знаєте, ніби в пустоту кудись це все пішло, і я не знаю, на що я це читала, і чи не варто мені замість цього спробувати почитати щось, на що в мене, ну, щодо чого я хоча б не знаю, чи воно мені сподобається, чи воно мені зайде. Тож я поки залишаю цю книгу в себе. Може, мені колись захочеться знов поекспериментувати і дати ще один вже котрий не знаю шанс творчості Рея Бредбері, але вона поки в мене і не дочитана, і не факт, що буде от колись дочитана. І про іншу книгу ви чули вже дуже багато, я, мабуть, вже не буду повторюватися. Я безодня Донато Карізі, знов посилаю вас на влог, де я детально пояснювала прям в процесі з живими емоціями, чому я не хочу дочитувати цю книгу. І насправді за першої можливості я від неї позбудуся. Просто коли книга не займає місце, яке потенційно може зайняти інша книга, вона в мене стоїть. У мене так ще пару книжок можна знайти по поличках. От там же, до речі, на поличці з трилерами Франк Тільє, так з його запамороченням стоїть. І я її позбудуся просто коли вона там вже буде об'єктивно зайвою. Так само і з «Я безодною». В мене я її не буду дочитувати. Як я казала, в мене навіть нема бажання її прогортати до кінця, щоб дізнатися, що там сталося в кінці. Це ж трилер, ви що? Але мені настільки не цікаво, мені от взагалі все одно, що буде з героями, що буде з історією, куди вона поверне і до чого вона призведе. Типу того. Як бачите, тут я закладинку витягну, листочок, о, не дарма я її ще залишила. Бачите, листочок ми залишимо в якійсь іншій книжечці, яку точно треба буде прочитати наступного року. Може, в мене є щось таке, що я захочу прочитати восени, дочитати, щоб залишити там листочок, і я така відкриваю читати наступної осені, а він такий гарно випадає. Поки не знаю, ладно. Наступною в мене лежить книжка, на якій я здалася в проходженні свого марафону по 12 забутих книжках. Може, пам'ятаєте, на початку року я собі такий робила, і я навіть зараз не згадаю, чи хоч одну книгу я з того списку прочитала, тому що я зрозуміла, що це не моє. От не моє. Якщо книга довго стоїть на поличках, то вона точно має вже Дочекатися, коли моя рука сама до неї потягнеться. Я не можу зробити до неї оцей підхід, що ну я там витягну папірчик, якщо вона буде там написана, то я її прочитаю. Не прочитаю. І в мене декілька є таких прикладів, як от, наприклад, Мадлен Тієн і її «Не кажіть, що в нас нічого немає». Я прочитала цю книгу буквально на 49 перших сторінок. Бачите, я собі тут намагалася навіть щоденні підходи позначати, щоб читати якусь певну кількість сторінок на день, і в мене не вийшло. Не тому, що мені не сподобалось, мені от просто це не був час для цієї книги. В той момент мені не хотілося її читати. Це дуже гарно написано. Я знаю, що це буде важливо по своєму сюжету, але от мені вона просто тоді не зайшла. Я читала паралельно її з декількома іншими книжками. Я навіть зараз не згадаю, коли я її читала, мені здається, десь навесні. І от тоді книжки, які я читала паралельно з нею, вони забирали всю мою увагу. На цю книгу її вже буквально не залишалося. І я зрозуміла, що ну, це не мій підхід, щоб я така підійшла, мені треба нарешті прочитати цю книгу, чому вона тут стоїть, да хай стоїть хоч ще 5 років, може через 5 років мені захочеться її прочитати. Тобто мені подобається ідея саме збирати домашню бібліотеку. Я купую собі книжки, які я знаю, колись мені буде цікаво прочитати. Але це не означає, що я буду там дочитувати одне, щоб потім купити собі інше. От. Я ніколи, тобто, не купую книжки, які я хочу зараз прямо прочитати. Якщо ви помітили, досить нечасто в мене книжки з останніх книжкових покупок можна дуже швидко побачити в прочитаному, тому що в мене книжечки настоюються спочатку на поличках, знаєте, як гарне вино. А потім колись я знаю точно, що до неї я прийду. Або навіть не прийду, мені там розхочеться через кілька років її читати. Насправді, наступна книга теж в мене була на 12 забутих книжок, і я до неї дійшла. Я насправді до неї дійшла, зараз ляжуть від сміху просто всі мої спонсори. Тому що вони, діти їхні від Ніколя Матьє, бачили в моїх планах на читання, мені здається, останні півроку. Кожного місяця я казала, ну тепер точно. І тут навіть історія ще більш захоплива через те, що я почала читати цю книгу, вона мені подобалася, вона мені була в настрій, але трапилися влогмаси. Я дотягла до того, що в мене залишався останній тиждень листопада, і в мене був вибір читати «Хімію смерті», щоб вона сказилася, вибачаюся, тому що мені хотілося закрити свій марафон трилерів детективів. Марафон я закрила. До речі, успішно закрила, якщо казати про пункти, а не про якість книжок. І тоді оцю книгу я проміняла на «Хімію смерті». Я не знаю, от знову ж, тут з якого боку подивитися, чи добре я це зробила. Факт в тому, що діти їхні в мене залишаються непрочитаними. В мене зараз тут 79-та сторінка всього, і я знаю, що вона читається легко. Скоріш за все, це буде одне з моїх перших читань 2024 року, тому що минулого року в січні я так робила, і мені б хотілося дуже зробити цього місяця так само. Я читала книжки, до яких в мене саме тягнулася рука, щодо яких я знала, що скоріш за все вони мені зайдуть. З Франком Тільє я промахнулася, тому що оце частина тільки була мого плану читати те, що мені сподобається. Другою частиною я часто в січні читаю детективи і трилери саме. І от минулого січня в мене були ну нереально просто класні книжки. Я зараз випадково згадала, що в мене найкращих книг за рік буде не 5, а, здається, 6. І три з них, щоб ви розуміли, я читала у січні. Тож оця книга, яка має всі шанси, ну, може не стати найкращою, я надто мало прочитала, щоб вже говорити такими категоріями, але щоб мені сподобатися, вона має всі шанси точно. Дві книжечки буквально в мене залишилося. Також вам вже показувала «Кривавий меридіан» від Кормака Маккарті, який я дочитала рівно до середини. В мене тут 264 сторінка. І я зрозуміла, що просто якщо я потягну цю книгу у влогмаси, я мала читати її весь листопад, але в мене не склалося. І я зрозуміла, от що я якщо потягну її у влогмаси у грудень, то це буде взагалі не те читання, і знову інші книжки будуть перетягувати ковдру на себе з неї. І мені треба максимально спокійний підхід, спокійний, я не знаю, місяць, от може навіть це теж буде січень, я не знаю, тому що грудень – це в мене більш розслаблене, спокійне читання, тому що дуже багато всього активного вистачає іншого. Це все ж таки книжка більш ґрунтовна, на яку потрібен, може, не настрій, але принаймні ти маєш усвідомлювати, що ти її читаєш, усвідомлювати свою готовність, що ти її читаєш, тому що вона з одного боку дуже монотонна, але те, наскільки вона заглиблює тебе в свій контекст історичний, на те, наскільки вона тебе занурює в ситуацію, це треба бути готовим це на себе приміряти взагалі. І останнє в мене тут лежить, я не впевнена, що ця книга взагалі підходить під цю категорію, але, в принципі, в мене залишилася недочитаною збірка Ольги Кобилянської, хоча я збиралася дочитати її цього річ. Я прочитала теж десь навесні «Меланхолійний вальс» і «Імпромту фантазії». Здається, взагалі був крихітний і дуже мені сподобався, до речі, на відміну від «Меланхолійного вальсу», який мене більш-менш такою рівненькою залишив. І оце от моє прочитане, ви бачите, оце крихітне, те, що я прочитала, позначено тут закладинкою. Все інше тут повість царівна, яку я збиралася також читати, і також в мене не дійшли до неї руки, тому що, знову, тут треба, якщо по стилю царівна схожа на меланхолійний вальс, то це буде не швидке читання, і до нього треба було бути готовим. Я не знайшла для себе от такого відповідного настрою, і тому в мене оця збірка залишилася не прочитана. Хоча, боже, я не можу намилуватися шрифтом цій книзі. Він прекрасний. Обожнюю величезний шрифт для сліпих людей. Тож, друзі, я хочу, щоб ми з вами ненадовго повернулися в 17, в 16 і 17 грудня, де ми, по-перше, з Дашою з каналу До літературне готувалися до вечірки в перший день і на наступний день, коли до мене приходили друзі, і ми дуже багато чаклували. Поза Гоґвортсом, звісно.
І як обіцяла, трошечки похвалюся подарунками, притягла тут пакет, який окремо зібрала, <laughs> щоб нічого не забути. І в мене тут першою лежить пін з друкарською машинкою, і хоч вбити, він мене так відсилає просто до сяйва, що я не можу та й не хочу, в принципі, нічого з собою робити. Він просто прекрасний, тому що тут, окрім машинки, написано ще й writer. Просто... І якщо дозволите, далі підемо по сяйву також, тому що тут настільки прекрасна річ. Сяйво, я зараз маю на увазі не книжку вже Стівена Кінга, а мою крамничку, яка, звісно, називається на честь Стівена Кінга. І в мене тепер є персональний шопер, щоб носити на пошту замовлення. Тому що ви просто, просто на це подивіться. Я вже вчора репетирувала, можна сказати, ходила, відносила замовлення на пошту в цьому шопері. І, ну, я не знаю, це настільки прекрасно. А окрім всього, в мене тепер ще є робоча футболка. Просто в доповнення до шопера. Ну, ви просто подивіться на це. Ви просто подивіться от на це. Ну, просто я не можу не сказати вкотре, що в мене найкращі друзі, які дарують найкращі подарунки. Давайте, от якщо ми не відійшли ще від Стівена Кінга, мої друзі ще й допомагають мені збирати колекцію цього автора, тому що нарешті в мене тепер на поличках є Джералдова гра, книга, яку я читала другою у Кінга, яка мені тоді зайшла отак от, тому що я розповідаю, що з Кінгом в мене склалося нарешті з «Воно». Це була вже моя третя книга, але мені здається, якщо з «Воно» не склалося, то там вже і не складеться. А тут треба саме мати було якийсь підхід і правильний погляд на автора, щоб також в цій книзі зорієнтуватися одразу. І я з задоволенням буду її перечитувати, просто зараз втулю. Ще втулю на полички, ще не треба якусь реорганізацію робити. Щоб ви розуміли, та тільки полички зібрала, а Кінг вже не влізає. Мабуть, це добре. Ні, отакі, насправді, отакі ще тонкі книжки влізають. А от коли я собі, наприклад, куплю необхідні речі, От то вже буде дуже цікаво, що з тим робити і куди його пхати. І от казала, що зберу пакет, щоб нічого не забути, і, звісно, забула, тому що я зараз дивлюсь на свічку у формі шишки, яка насправді неймовірно пахне, вона без штучних ароматизаторів, вона з натурального воску, і від цього вона пахне просто неймовірно. Класно. І ще одну річ я віддала Максу на робочий стіл, тому я теж її забула взяти, тому зараз буде у нас така серія підзйомок. І ми з вами давайте і продовжимо також з зоряними війнами, тому що в мене тут така річ, по якій одразу не зрозумієш, що це, мабуть, треба буде зібрати, але чесно, по інструкції це виглядає дуже складно. Давайте я теж зараз підзніму поближче, щоб нічого не загубити. Це металевий конструктор, з якого у вас вийде R2-D2. Інструкція поки виглядає дуже складно і дуже страшно. Типу, в Лего інструкції будуть легшими, але я дуже сподіваюся, що я впораюся, не дарма стільки книжок читала, все таке там звивини тренувала. І що зможу вам похвалитися вже в наступному році красивою фігуркою, ще однією задротською. І о, в мене тут лежить річ, яку ми можемо вже в наступному влогмасі з вами застосувати через те, що ми не встигли на вечірку спекти печиво. Я купувала для цього окремо формочки по Гаррі Поттеру і не встигла. Треба буде якось з цим розібратися, я думаю. Тому що в адвенті також в мене є пункт імбирне печиво. І в мене, окрім фігурок по Гаррі Поттеру, ви просто, просто на це подивіться. Блін, я не можу, я зараз пищати буду знову, як це робила, коли розпаковувала вперше. По-перше, машинка, яка везе ялинку. І по-друге, це формочки для печива з оленем. Тут светрик з оленем. І просто, власне, олень. Олень, я обожнюю оленів, я вибачаюся. І далі ще одна така прекрасна річ, що я покажу одразу і свою, і Макса, тому що це нашивки на одяг за мотивами традиційних орнаментів. По-перше, кримська нашивка з кримсько-татарськими орнаментами, вона неймовірно гарна, я просто пищу і не можу. І друга, це львівська. Просто два наші рідні регіони, це дуже гарно і красиво. Мені здається, боже, я просто на поличку хочу це поставити, мені шкода буде десь це носити. Ну і це я, називається, пройшлася по основному через те, що, наприклад, дуже класний кавовий бальзам для губ в мене вже лежить в сумці, я його ношу з собою. І, наприклад, от в мене тут під рукою ще опинилася маска для волосся. Та ще й з соком розмарину. Мені здається, це не просто маска для волосся, а ідеальна груднева маска для волосся. А ще була купа смаколиків, <laughs> які, як ви розумієте, я вам теж вже не можу показати, але можу запевнити, що вони були дуже смачні. Трохи ще поговоримо про читання, але перед цим я за 20 число, ой, за 20 число витягнула скрабера. Так, до цього я розпаковувала його без вас. Я знаю, що я казала, що сьогодні 21, але я не розпаковувала за 20, а 21 я вирішила залишити на наступний влогмас, бо сподіваюся, що також зніму його сьогодні. Тож, давайте подивимося, що тут в коробочці з козирогом. Парфумований міст для тіла. Давайте пшикнемо одразу.
В мене дуже схожого аромату лосьйон для тіла, але він не від містера Скрабера. Це дуже підозріло. Ой, дуже приємний. По читанню, наприклад, про батька Вепра мені поки нема чого нового додати, тому що я на 126-й сторінці минулого разу, коли розповідала, була на 100-й. І я не скажу, що мені так вже не читалося в цей час, мені читалося і дуже багато, але я поки не вирішила, як, в якій формі і чи взагалі я буду вам про це розповідати. Але я непогано так підчитала Ніла Геймана і його «Дим і дзеркала» збірку. Я зараз на 228-й сторінці, і мені до кінця залишилося щось близько 10 оповідань. Правильно, рівно 10 оповідань мені залишилося, і я не читала, насправді я на певний період закинула цю книгу, не читала по оповіданню щодня, але вчора я сіла за неї, прочитала за вечір 7 оповідань, тобто приблизно 70 з чимось сторінок. І якщо, наприклад, не буду про все розповідати, просто декілька загальних вражень, наприклад, якщо мені перші оці от віршованої форми оповідання подобалися, перші два, принаймні, мені, ну, так, зайшли, ото, що було про, як казка про лиса, вона була дуже класна. Потім, чесно кажучи, пішли якісь, ну, не дуже, особливо оці от останні, я деякі сторінки вже просто не сторінки, а рядки пробігала очима, щоб там, знаєте, дійти до суті, тому що, ну, вже трошечки не моє пішло. І що з такого цікавого було? Наприклад, мені дуже сподобалось оповідання «Гуртова пропозиція». Як чоловік, який він був закоханий в дівчину, але вона збиралася заміж за іншого, і він вирішив пошукати його оголошення про людей, які розбираються з такого роду проблемами. І він знайшов оголошення, в якому казалося щось типу «позбуваємося шкідливих тварин будь-якого розміру». І він телефонує і каже, а про який розмір іде мова? Типу, його питають, якого вам треба? Він каже, мені людину треба. Йому такі, без проблем. І потім з'ясовується, що чим більше людей ви замовляєте, тим дешевше стає пропозиція. Тобто гуртові ціни ті самі, і, ну, все котиться в цьому напрямку. І мені дуже сподобалося, взагалі сама ідея дуже класна. І взагалі оця от, я не знаю, дуже гейманівське оповідання. Оця от неупередженість героїв Геймана, оця от їхнє спокійне ставлення до будь-якої дурні, що відбувається навколо, от мені це все більше і більше починає просто подобатися. Було ще одне оповідання з відсилкою на Лавкрафта, яке називалося просто «Черговий кінець світу», але воно мені так трошечки, знаєте, з серединки на половинку. Але от «Шукайте дівчину» було десь дуже романтизоване, десь, може, трохи сексистське, але, боже, мені Чомусь так сподобалось, це було так атмосферно, про чоловіка, який в журналі ще молодиком побачив дівчину, яка просто неймовірно йому сподобалась, він її там запам'ятав на все життя. Потім через декілька років він знов зустрічає її в журналі, вона зовсім не змінилася, і так, можна сказати, він там майже до кінця життя зустрічає ту саму дівчину в журналах, яка зовсім не старіше. І, ну, я зрозуміла, до чого це все ведеться і що там буде в кінці, але, ну, я не знаю, це було так символічно, атмосферно і гарно. Продовжу намагання читати по одному оповіданню на день і підсяду найближчим часом, найближчі дні на Пратчетта, також щільніше. Тут, до речі, я не дивилася, здається, рівно 400 сторінок було. Так, 401 сторінка. І просто я для себе розумію, що надто багато книжок я не встигну прочитати до кінця цього року, та й насправді в мене виходить не так погано вже, враховуючи, що артбук по Horizon я теж прочитала. Я вам про нього не розповіла. Ладно, я вам про нього розповім вже в наступному відео. Я думаю, я там поговорю про фільми та серіали цього року і, мабуть, ігри трохи теж можна буде зачепити. З плану мінімум, і цей самий план, він і план максимум насправді, тому що мені нема куди із нього рухатися. Це дочитати Ніла Геймана, його «Дим і дзеркала», дочитати «Батько Вепр» від Террі Пратчетта, і в мене ще є, не взяла їх, дві книжечки Стівена Кінга, які теж, ну, я дуже хочу дочитати цьогоріч, тому що це кінець зміни. Я вам розповідала, чому я хочу дочитати її цьогоріч, і я дуже хотіла б дочитати «Сяйво». Все ж таки перечитати, закрити також це питання, і я думаю, я її на останні дні прям передсвяткові залишу, тому що, ну, коли ще насолоджуватися улюбленими книжками. Тож, як я і розповідала, мої книжкові плани – це приблизний список того, чого я буду читати і з чого я буду обирати своє читання. Тож, друзі, а я сподіваюся, що вам сподобалося це невеличке і таке дуже експромтне <laughs> відео. Сподіваюся, до наступного підійти вже більш ґрунтовно. А на сьогодні я з вами прощаюся і до зустрічі у нових влогмасах.